Підполковник міліції, він очолює інспекцію з особового складу управління кадрового забезпечення Головного управління ем ве ес в Закарпатській області. І є же заступником, я так неправильно сказав, так, перший заступник начальника управління кадрового забезпечення, і він же є начальник інспекції з особового складу ГУ М В С підполковник міліції Василь Іванович Корсак. От ми його і попросимо, щоб він нам дещо розповів про дисципліну в органах внутрішніх справ. І також, я думаю, що ми будемо тут так коротенько продискусуємо, що вас буде цікавити, щоб ми могли цю тему десь більш так обширно висвітлити в подальшому в пресі і також на телебаченні. Ну, я б надав спочатку слово Василю Івановичу.
Дякую. Ну, щоб зрозуміти, наскільки важливою є ця постановка питання дисципліни законності, я хочу вам повідомити, бо, можливо, ви не знаєте, що, по крайній мірі, останній час Міністерство внутрішніх справ так поставлено питання, що дотримання дисципліни і законності – це є один із основних критеріїв роботи органів внутрішніх справ. Якби це питання не менш важливе, ніж питання розкриття злочинів, профілактики правопорушень, там, питання дорожньої безпеки і таке інше. Тобто це питання одного плану, одного рівня. У зв'язку із цим ці питання виносяться, що ну, фактично кожної наради, кожної колегії це питання обговорюється при керівництві ГУ М В С. З цього приводу приймаються відповідні заходи, щоб там не допустити, десь профілактувати і так далі. Наша служба разом із внутрішньою безпекою і будь-якою іншою галузевою службою, вона, звичайно, покликана, перш за все, от, робити ці заходи, які би попереджували, не допускали скоєння злочинів, правопорушень, порушень дисципліни працівниками міліції. Ну і вже якби, власне, інспекція особового складу і створена для того, щоб проводити службове розслідування. Тобто ми вже працюємо по факту тих порушень, які вже відбулися. Ну, за, якщо говорити за минулий рік, то, наприклад, у нас проведено службою двісті тридцять одне службове розслідування. Із них за скаргами, зверненнями громадян сто тридцять дев'ять, якщо я не помиляюся, тобто половина, більша половина. Інші сто – це факти дорожньо-транспортних пригод, факти порушень транспортної дисципліни, менш значущі, ніж дорожньо-транспортні пригоди, факти допущення корупційних діянь, порушення кримінальних справ відносно працівників міліції та інші події. Так, за, так, так. Цей рік у нас звільнено за негативними мотивами одного працівника.
За аналогічний період минулого року також був один працівник. І зараз я вам ще скажу, загалом за рік порядка одинадцяти працівників.
Загалом за рік.
Я, щоб вам не... Знаєте, ці цифри всі в динаміці і постійно змінюються. Так, чекайте.
Може, справи кримінальні, скільки було торік порушено?
За минулий рік було порушено шістнадцять кримінальних справ, да, стосовно працівників міліції.
шістнадцять кримінальних справ стосовно працівників міліції порушено і одинадцять звільнено, так?
У цьому році вже порушено п'ять, да, кримінальних справ.
п'ять вже є тепер.
Ну, разом з тим я вам скажу, що, наприклад, із тих шістнадцяти кримінальних справ, які були в минулому році порушено, по чотирьох справах уже у минулому ж році були прийняті рішення е, про відмову порушення кримінальних, їх закрили на підставі статті шість пункт два, тобто за відсутністю складу злочину. Дві постанови про порушення кримінальних справ вони скасовані були судами, і по інших кримінальних справах рішення дотепер не прийняті. Тобто говорити, що наскільки вони будуть підтверджені, ці всі факти, поки що рано.
А засуджено було лише одного працівника.
Засуджено за минулий рік одного, це...
Гаїшника колишнього, да.
Ні, це був засуджений Семйон, це
Це цей прапорщик.
колишній начальник складу озброєння ГУ М В С, який допустив незаконну продажу боєприпасів із цього складу.
Ага, ну-ну.
Дати якусь цифру, чи варто це взагалі піднімати питання, чи воно ще поки що в такому непонятному стані, бо я знаю, що ви цим займалися, і що, що допустимо, у нас, чим ми можемо похвалитися на сьогоднішній день.
Чи багато самозванців?
Дійсно, ми проводимо, згідно вказівки Міністерства внутрішніх справ, проводимо перевірку легітимності отримання дипломів працівниками міліції і законності прийому на службу і отримання, в першу чергу, цих першопочаткових звань на підставі цих дипломів. Тобто момент, наскільки людину законно прийняли і дали їй перше звання. Перевіряємо в першу чергу цивільні вузи і ті навчальні заклади, які розташовані за межами держави. Станом на сьогодні ще ця перевірка не закінчена, тому що перевірка носить тотальний характер, тобто кожного працівника, який має диплом про вищу освіту, ми перевіряємо цей диплом шляхом отримання відповідних відповідей із цих навчальних закладів, чи дійсно в такі-то часи, періоди навчався такий-то громадянин у цьому навчальному закладі, чи отримував диплом відповідної серії номера. Поки що таких людей, які би, скажімо, працювали в органах внутрішніх справ безпідставно, ми не виявили, тому що всі люди, які працюють у нас і мають, перебувають на відповідних посадах, вони і отримали відповідну освіту до цих посад. Але разом з тим Хочу, ну, це не є підставою до заспокоєння, бо буквально сьогодні підписав таку от знову пачку запитів там і на Російську Федерацію, і на інші навчальні заклади. Бо були у нас такі випадки, коли у нас були навіть порушені кримінальні справи відносно колишніх працівників, навіть начальників двох начальників районних органів, да, за фактами якраз використання завідомо підроблених дипломів про вищу юридичну освіту, яку вони отримали за кордоном в одному з вузів колишніх країн С Н Д, і вони перебували, ну, не один рік на посадах начальників райорганів, міськрайорганів, а виявляється, вищої юридичної освіти не мали, хоча вищу освіту взагалі мали. Тобто і ці справи, вони тривалий час перебували на розгляді в суді, закриті вони по амністії, наскільки я пам'ятаю, десь в дві тисячі восьмому році ще. Ну, тобто такі випадки,
Це їм якось вплинуло на них в подальшому їх роботу?
ну, станом, станом уже на, коли було прийнято рішення судом, вони вже обидва були на пенсії.
Дякую.
Немає, у нас є тести професійні, психологічні. Чи буде якась модернізація цієї програми, щоб лівих людей просто не допускати в органи, бо теж зброю дати людині, владу.
Да.
Це, думаю, важливий момент.
Ну, на рахунок е, прийому я вам не буду зараз говорити, бо я не знаю точно. Я це, не займаюся цим питанням професійно, є в нас відповідні служби, які відповідальні за прийом на органи. Одне, що я знаю, зокрема у нашій службі охорони здоров'я, зараз закуплено ну, досить нове обладнання, яке дозволить зберігати у комп'ютерній базі даних всі там десь там психологічні показники людини у динаміці її от як щорічного проходження диспансеризації. Тобто щороку разом із проходженням огляду на стан фізичного здоров'я і пишуться відповідні тести у психіатра, ну, на предмет десь можливої професійної деформації та інших десь вже там змін у психології людини. От зараз буде така можливість, щоб простежити, як людина від першого, від прийому на службу і подивитися, як вона змінилася за п'ять років, за десять, за п'ятнадцять років служби, куди вона йде. Тобто, чи треба на неї звертати увагу, чи в неї там більш стійко це все. Ну, це дасть змогу дійсно виявити схильності десь до насильства, до жорстокості, бо, на жаль, є в нас такі випадки також. От в цьому році у нас було такі негативні два моменти, як убив, ну не в цьому, а в минулому році Але справи зараз ще у суді, навіть не в суді, а в прокуратурі направляються до суду. Це скоєння умисного вбивства. Це по Березному, коли працівник застрелив єгеря, не, не єгеря, а разом з єгерями під час відпрацювання застрелив браконьєра.
Одного, одного стрільного.
Да, і другий випадок це по Мукачівському райвідділу, коли ну, ще він навіть він вже працівник міліції, але будучи на курсах початкової підготовки, був направлений для проходження практики по місцю постійної служби і заподіяв тілесні ушкодження батьку, від яких той помер.